Усіх вітаю! А це я йду на свою клумбу, щоб показати вам і самій подивитися на залишки своєї лаванди, що в мене залишилося з 10 кущів тільки 5. Ой, ніяк я її не навчуся ні обрізати правильно, не знаю, це ще мені потрібно це питання вивчати. Ну, поки що залишилось те, що є. Не для бізнесу, а так для себе, для душі. Зараз вам хочу показати суцвіття, які потрібно збирати для букетів. Це я колись піддивилась таку рекомендацію і з вами хочу поділитися. А ось такі, які вже квіточки свої розкрили, не рекомендую, тому що вони будуть дуже швидко в букеті обсипатися і залишаться самі насіннєві коробочки і стовбурці. А ось такі будуть довго триматися в букеті, я би сказала, роками, і радувати вас і ваш інтер'єр. Це що стосується саме букетів. Ось у мене зріз тижневий, вже підсушений. Такий він буде мати вигляд уже рік, це точно, і на колір, і на витривалість. Ось дивіться, постукала, нема нічого, з нього нічого не обсипається. Аромат неймовірний. І ось вам до уваги букет, який у мене вже 2 роки. Тут є такі рослинки, які більше 2 років навіть є. Це так я для експерименту поставила, щоб бачити, скільки воно витримує. Ось колір для порівняння. Звісно, свіжозріз буде іще яскравіший. Так, і на що хочеться звернути увагу, що бачите, теж ось я дістаю, демонструю вам, і нічого з цього багаторічного букету теж не обсипається. Ну, звичайно, не такий вже аромат, але така тоненька лавандова нотка ще тут відчувається. Ну, вчора я відпочила і душею, і тілом, <laughs> знайшла тканину. Думаю, потрібно зшити собі таке якесь саше, уже ж всі шиють, що ж я хоч для себе не пошию. Передивилась там різні на Пінтересті ідеї. Ну, я, в принципі, сама генератор ідей. Познаходила тканини. Ось у мене такий клаптик невеличкий, але є у мене і великий відріз такої тканини. Я, <laughs> щоб не заморочуватись дуже, вирізала з цієї тканини метелика, пришила його сюди та і зробила собі такі сердечка. Ось, бачите, це ще не наповнене. Зараз піду нарву квіточок і заповню його. Ось органза, фатін для прозорості.
щоб на шаблон у мене була така скринька з-під чаю, навіть не прийшлося малювати. Взяла, обвела, ви можете там в себе подивитися, у вас теж є з чого вирізати шаблон. І зшила собі ще ось таке сердечко. Ну, це було перше. Це, що я вам показала з метеликом, то вже другий. А це перше я собі таке зробила, такі рюшки, і такі вони мені, знаєте, нагадали якийсь, ну, дуже такий спальний варіант, тільки нічний під подушку. От буду вдихати аромат лаванди, <laughs> заспокоюватися в цей неспокійний час. І, а що ж, бджілки працюють, працюють. Ну, і я тут трішечки вчора попрацювала для душі. Ну, ще раз нагадаю вам, які потрібно суцвіття брати для букету, а які бажано використовувати або в такі саше, які я пошила, або в мішечки, або ще є такі, вплітають стрічками у вигляді кошечків. Ну, і таке моє вам відео відпочиваюче. Всім до побачення!